6 ароматів, які відштовхуватимуть сонечко і зроблять ваш дім пахне приємним. Сонечко в будинку: як відновити мир і спокій за допомогою ароматів. Щороку, з приходом осені, багато власників будинків стикаються з несподіваним вторгненням, сонечко заражає свої будинки в пошуки тепла та притулку. І хоча ці маленькі клопи, як правило, нешкідливі і навіть корисні в саду, їх присутність у великій кількості в будинку може бути неприємною і навіть викликати занепокоєння. Замість того, щоб вдатися до агресивних методів контролю, я пропоную більш ніжний та екологічно чистіший підхід, використовуючи аромати, які відштовхуватимуть сонечко, не завдаючи їм шкоди чи навколишньому середовищу. У цій статті я розповім про 6 ароматів, які, як свідчить практика та експерти, фактично відбивають сонечко. Але я не буду просто перелічити ці аромати, я поділюсь своїм досвідом використання, поговоримо про нюанси використання та даю поради щодо досягнення найкращих результатів. Зрештою, як відомо, теорія та практика – це різні речі. Чому сонечки вибирають наші будинки? Перш ніж ми поговоримо про репелентні методи, важливо зрозуміти, чому ці помилки шукають притулку в наших будинках в першу чергу. Восени, коли температура падає, сонечки, як і багато інших комах, починають шукати місця, де вони можуть перезимувати. Вони шукають теплих, захищених від погоди місць, де вони можуть чекати холод. Наші будинки, особливо з їх вільною ізоляцією та великою кількістю куточків та крихів, здаються ідеальними для них. Важливо пам'ятати, що сонечко не шкодить нерухомості та не передає хворобу. Вони просто шукають місце, де провести зиму. Однак велика кількість з них може бути неприємною і викликати дискомфорт. Тому завдання полягає в тому, щоб відлякати їх, не завдаючи шкоди. 6 аромат, які сонечко не люблять. Тепер давайте перейдемо до найважливішого – ароматів, які допоможуть вам позбутися небажаних гостей. 1. Яблучний оцет – простий і доступний спосіб. Яблучний оцет – це, мабуть, найпростіший і найдоступніший спосіб відбити сонечко. Його сильний запах, як уже згадувалося, неприємний для їх почуттів. Я особисто використовую цей метод, коли помічаю перші ознаки вторгнення. Я змішую яблучний оцет з водою в плясці з розпиленням і злегка розпилюючи підвіконня, дверні прорізи та інші місця, де накопичуються сонечки. Ефект помітний протягом декількох годин. Порада: не перестарайтеся концентрацією оцту, щоб уникнути пошкодження поверхні. Якщо у вас є домашні тварини, переконайтеся, що вони не мають доступу до оброблених районів. 2. Листя затоки, аромат комори.
Бей лист – це не лише незамінний інгредієнт у багатьох стравах, але й ефективний репелент комах. Я завжди тримаю в коморі кілька мішків із сушеним бухтом і розміщую їх на підвіконні та в шафи. Запах лаврового листя, хоча й приємний для нас, відштовхує сонечко. Особистий досвід: одного разу я помітив, що сонечки особливо подобалося зібратися в районі мого домашнього офісу. Розмістивши на столі кілька лаврових листків, я швидко позбувся цієї проблеми. 3. Цитрусові фрукти, свіжість та захист. Цитрусові аромати – справжнє благо для боротьби з комахами. Я використовую лимонні та помаранчеві шкірки для відбиття сонечко. Я розміщую його біля вікон та дверей. Я також використовую ефірне масло лимона в дифузорі. Важливий нюанс – свіжі шкірки працюють набагато ефективніше, ніж висушені. Тому не забудьте регулярно змінювати його. 4. Лаванда – заспокійливий домашній аромат та засоби комах. Лаванда – це не лише заспокійливий аромат для дому, але й ефективний репелент комах. Я використовую як сушені лавандові пакетики, так і ефірну олію лаванди. Я додаю кілька крапель ефірного масла до дифузора. Цікавий факт: лаванда також має антибактеріальні та протизапальні властивості, що робить її корисною для здоров'я. 5. Гвоздики – гостра аромат та захист від шкідників. Гвоздики – це не лише гострий аромат для випічки, але й ефективний репелент комах. Я використовую гвоздику ефірного масла, змішаного з водою в пляшці з розпиленням. Я розпорошую його на підвіконня та двері. Увага! Чулене масло може спричинити алергічні реакції у деяких людей. Тому перед використанням рекомендується перевірити на невеликій ділянці шкіри. 6. М'ята – освіжаючий аромат та комах. М'ята – це освіжаючий аромат, який також відштовхує комах. Я використовую ефірне масло м'яти, змішане з водою в пляшці з розпиленням. Я розпорошую його на підвіконня та двері. Порада: м'ята. М'ята також має охолоджуючий ефект, який може бути корисним у спекотну погоду. Додаткові поради та рекомендації. Регулярне прибирання. Регулярне прибирання допомагає видалити джерела їжі для сонечок та зменшити їх привабливість до вашого будинку. Тріщини та тріщини ущільнювача. Запечатайте всі тріщини та тріщини в стінах, вікнах та дверях, щоб запобігти входу сонечко. Обмежувати доступ до світла. Божники люблять світло, тому обмежуйте доступ до нього, закривши штори та жалюзі вночі. Поєднати методи. Для найкращих результатів поєднуйте кілька методів відштовхування. Висновок. Сонечко в будинку – це не кінець світу.
За допомогою ароматів та простих заходів обережності ви можете повернути мир і спокій до вашого будинку, не завдаючи шкоди цим корисним комахам. Пам'ятайте, що головне – це профілактика та регулярний домашній догляд. Використовуйте ці поради, і ви можете насолоджуватися комфортом та затишком свого будинку, не турбуючись про небажаних гостей. І пам'ятайте, що природа мудра, і її закони повинні поважати.